Цей тисяча п'ятсот, цей вісімсот чимось, а цей трошечки дешевше вісімсот чимось. Значить, на диво, навіть в цьому за півтори. Десь отаке. І це шатається, і тут шатається. Але метал тут найкращий, тобто обробка сама хороша. У цьому середня, а в цьому вообще погана, прям заусениці. При тому, що ці два дешевші, вони майже однакові, але візуально тільки цифри різні і якість гірша цього. Він такий прям не обработаний, даже звук. Ну, він менший, цифри теж по-іншому показує. Тобто Sigma якось інтересніше, якісніше. Потім ось тут попробував. Тут показує нуль шістнадцять, а тут нуль двадцять сім, нуль двадцять шість. Тобто ці дешевші, можливо, правильніше показують, тому що однакові цифри. По своду на самому дорогому, в принципі, ідеально.
А що не це? Звезды так совпали, да?
Це і другий Sigma. Є зазор між металом, але при цьому рівно відносно. Тут горка правильно рівно. Цей дешевший Rock Force нахльост один на один. Тут більш-менш рівно, але якось трішки є перепади. Але більш прикро один до одного. Ці колещатка на Protester цьому. Тут на Сігмі. І тут вони всі шатаються.
Вам реєстр надо?
Мне?
Угу.
Конечно.